Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Цією притчею про нерозумного багача Господь наш Ісус Христос ніби звертається до нас, щоб ми проставили правильні пріоритети в своєму житті. Адже погляньмо, що було головне у цього чоловіка з цієї притчі. Він був багатий, і навіть в нього ще вродила нива. І він почав переживати, куди це все діти. І зруйнував, каже: «Зруйную житниці мої старі і побудую більші, і вже буде багато, на багато років мені». І що він звертається до своєї душі, що «Душе моя, їж, пий і веселися, тебе на багато років вперед всього цього доброго, ні про що не піклуйся». Він був, цей чоловік цієї притчі, безпечним. Він не подумав, що в любу хвилину все це може він залишити. Адже дійсно, коли людина покидає світ, вона все залишає. Вона приходить голою в цей світ і голою від нього виходить. І от Господь в цій притчі говорить, що збирайте, багатійте не для себе, а у Бога багатійте. Що це означає? А згадаємо слова в іншому місці Святого Письма, що збирайте ті скарби, які міль не з'їсть, ржа не стлить, і де ті скарби, які ніхто не зможе вкрасти у вас. Це якраз про ті духовні скарби. І дійсно, дорогі браті і сестри, цією притчею про багатого, нерозумного ми повинні задуматися над своїм життям, що для нас в нашому житті є найголовніше, до чого ми, як кажуть, стремимося, який вектор в нашому житті. А він повинен бути один – вперед і вверх, до Бога. І незалежності, скільки людина має, адже Господь сказав, що життя, тобто духовне життя і спасіння не залежить від маєтку, від того матеріального, тому що хтось більше, хтось має. І так завжди було. Один мільйонер чи мільярдер говорив, що якби все багатство світу розподілити порівну, а ми знаємо, що всю історію були багаті, були бідні. От, наприклад, цей багач переживає, куди її діти, а бідний переживає, де йому взяти той кусочок хліба, бо в нього немає. І той переживає, і той переживає. Але це трішки різні переживання. І ось цей багатий чоловік говорить, мільярдер чи мільйонер, що якби розподілити все багатство порівну, Що було би? Через деякий час все стало би на свої місця. Були би знову багаті і знову були бідні. Тому що хтось вміє, я кажу, заробляти, хтось потратити. І це дійсно правда. Скільки, наприклад, можливо, певно, всі чули, людина, яка ніколи не мала багатства, виграла там якусь лотерею. Буває ж таке, так? І що вона потім? Правильно там вклала, ще щось. Це буває дуже рідко. Зазвичай людина, яка ніколи їх не мала, вона не вміє ними користуватися просто. Вона думає так, те куплю, те куплю, і все. А потім проходить певний час, і вона залишається ще з меншим, чим було. І це ми можемо прослідкувати. Це не просто якась притча, це в реальному житті таке буває. Ось. Тому, в принципі, як таке багатство, отаке велике багатство, воно не приносить щастя для душі. Якесь таке, знаєте, тимчасове задоволення і все. Але дивіться, цей багач говорить до душі, що багато тебе багатства, але по суті для душі не було багатства, тому що він не думав, не мислив тими категоріями духовними. А душа потребує духовного. Людина не може задовольнитися, як тварина, тільки їжею і теплом, правда? Людина хоче щось більшого. І дійсно, як є такий вислів, що душа по природі вона християнка, і вона повинна стремитися і може задовольнитися тільки у Бозі, тільки благодаті Божою. Тому, дорогі браті і сестри, тут слова Ісуса Христа, Господа Ісуса Христа, цієї притчі, що безумний, в цю ніч душу твою заберуть у тебе, не лише там до багатих, адже кожна людина багата чимось. І повинні ми, скільки б ми не мали там і чи в нашому цього матеріального, так, ми повинні розуміти, що все це тимчасове. Воно нам потрібно, так, ми повинні трудитися, ми повинні, як навіть сказано в Святому Письмі, що той, хто не піклується про своїх, той гірше невірного і відрікся від віри. Так? Потрібно, людина має сім'ю, вона має забезпечувати сім'ю, трудитися. Ось. Але головне, щоб людина всю свою, як кажуть, всю свою енергію, всі свої сили і час не тратила тільки на це, а не забувала і піклувалася про безсмертну душу. Як я вже сказав, тіло потребує їжі фізичної, а душа потребує духовної молитви, очищення, сповіді, причастя. І уявіть собі, якби цей багач з притчі Сказав би: «Боже, дякую тобі. У мене багато всього є, і я поділюся з іншими». Можливо, було б все по-іншому. Він не надіявся на Бога, він не думав про Бога, він всі свої сили, весь свій розум, все своє серце і полагав тільки на це матеріальне, яке сьогодні є, а завтра немає. І дійсно, Господь Ісус Христос говорить, що де буде, що для вас буде скарб, і де буде ваш скарб, там буде і серце ваше. Якщо для людини найголовніше це матеріальні речі, а духовні вона навіть не бере в розрахунки, то, звісно, вона і буде з цим серцем прикипати до того всього і дійсно не буде отримувати, не буде щасливою. Адже щастя все ж таки категорія духовності, душі, а не просто чисто, знаєте, на такому тваринному рівні. Як я вже сказав, що тваринка може бути щасливою, якщо їй дати їсти, і воно вже в теплі, а людина цим задовольнитися все ж таки не може. Тому, дорогі браті і сестри, Господь показує нам, що ми ставили правильні пріоритети в житті. Святий Іван Златоустий говорить, що життя християнина повинно бути христоцентричним. У центрі має бути Христос, і тоді все буде на своїх місцях. І дійсно людина, скільки б вона не мала, хтось більше, хтось менше, це взагалі, в принципі, для духовного не має значення. Значення має в якому плані? Якщо ти більше маєш, ти маєш трошечки, ти маєш ділитися. Ось. І дійсно проживати земне життя з Богом, гарні стосунки будувати з Богом, гарні стосунки будувати з ближнім. Тому що від того, як ми будуємо свої стосунки з Богом, як ми будуємо стосунки з ближнім, залежить дійсно, де душа наша буде перебувати. Сьогоднішня притча знову ж таки заставляє нас задуматися над цим земним життям. Дійсно, ми ніхто з нас не може сказати з впевненістю, що в нас ще є багато років впереді. Ніхто не знає, коли відбудеться зустріч наша з нашим Творцем. І буде той суд, та відповідь перед Богом, а ми на службі кожен раз просимо. Доброї відповіді на страшному суді просимо. Але щоб ця добра відповідь була дійсно, потрібно, що Господь нам дає це земне життя, і щоб ми ним правильно користувались, і, як я сказав вже, щоб правильно розставляли пріоритети в нашому житті. І щоб, коли Господь і покличе нас, щоб ми почули ті радісні слова, які Господь скаже тим, що будуть по праву сторону, що увійдіть у радість, яку я приготував вам ще до створення світу. Амінь.